Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Путін розповів про те, що він ставить «Орешник» в серійне виробництво, що навіть ледь не Венесуелі можуть його передати. І також він заявив, що коли 21 жовтня ось цей буревісник випробовували, то спостерігав за цими тренуваннями розвідувальний корабель НАТО, і Росія теж це бачила. Пропоную послухати кремлівського диктатора, короткий його синхрон.
Убедиться в этом смогли и зарубежные специалисты, поскольку в зоне и во время проведения испытаний «Буревестника» 21 октября постоянно находился натовский разведывательный корабль. Мы не мешали его работе, пусть посмотрят.
Але Штати відповіли не голосними заявами, а провели тестовий запуск неозброєної міжконтинентальної балістичної ракети, яка здатна все-таки нести ядерний заряд. І вона пролетіла близько 4000 миль і досягла мети. На вашу думку, до чого це все протистояння може призвести? Що хочуть цим сказати Штати? І чи дійсно, якщо, наприклад, Росія поставить «Орешник» до Венесуели, чи взагалі це може статися, на вашу думку, ось так?
Та нехай не стримують себе. Це чудово буде новина. Да? Вони і так там зброю постачають на цьому.
Там і знесуть його до Орешника.
Да. Нехай не стримують. Давайте, давайте, продовжуйте, щоб вибісити американців все ще більше. А Китай, до речі, дипломатично, як розумію, з'їхав з теми підтримки Венесуели на всяк випадок. А я бачу, що у росіян клепки не вистачає в голові. Ну, поставлять вони той орешник, і що, ну що воно там їм дасть? Ну, спробуйте запусти по США це. <laughs> Там просто розмажуть того Мадура <laughs> протягом декількох годин, якщо, не дай Боже, щось там буде злітати. Тому, ну, нехай постачають, треба, щоб і далі вони це робили. Тому ми отут ми можемо тільки підтримати обома руками за. Нехай вони це роблять, тому що, щоб вибісити в першу чергу керівництво Сполучених Штатів Америки і ще раз переконати їх в тому, що з росіянами, ну, принаймні поки Путін при владі, немає про що говорити. Що говорить запуск? Ну, те, що Кремль трохи не розрахував, що влада помінялася у Білому домі. Ті, хто там знепритомнили від слова про Росію і ядерна загроза, ну, пішли з Білого дому, які переповідали російські народні казки про ядерний потенціал великий. Зараз сидять абсолютно інші пацани, які говорять, ну, у вас є ракети, у нас є ракети, тільки у нас підтверджено, що воно літає вон 4000 кілометрів. А де ваші там буревісники, куди вони там літали? І ще невідомо, які мотиви були цих країн НАТО, щоб дивитися дивитися за цією ракетою. Може, вони думали: о, а що це радіоактивний самовар, що літати може? Не дай Боже, ну, це що там впаде десь по дорозі, там, да, <laughs> якщо воно є. Тому що, ну, це така зброя абсолютно, ну, тільки у вологих фантазіях Кремля когось буде лякати. Ну, те, що, дивіться, Путін постійно про це повторює, це, знаєте, нагадує ту історію, говорить, ну, раз налякали, ніхто не відреагував. Ще раз налякали, ніхто не відреагував. Говорить, а може, з третього разу ми тут ще будемо повторювати? А тому що немає чого говорити більше. А ніхто не реагує. Ну, ніхто не реагує. Трампу взагалі це до великої лампочки. Він сказав, що у нього є свої ракети, і ми взагалі, якщо що, готові провести ядерне випробування. Це фактично притискування Росії до того, щоб покажіть, чи працює у вас ядерна зброя. Ну і заодно Китай пресанути, теж таке відбувається. Так що вони заганяють фактично Росію і Китай в гонитву озброєнь. Тільки проблема в тому, що у Росії немає грошей на таку гонитву озброєнь. І такі змагання з американцями в 80-х роках призвели до розпаду Радянського Союзу. Так що нехай продовжують. Ми тут, от в цьому випадку, нехай продовжують. Наше завдання постійно нагадувати Трампу, що Путін не поважає конкретно вас, коли не приїжджає на зустріч до Зеленського, так? І щоб американці, ну, навалилися всією своєю тушею на росіян. Може, вони будуть думати, що вони не сильно навалюються, але, знаєте, вони ж не розраховують свою силу. Вона, це ж така махіна, вони там трохи думають, десь лупануть там, да, або по економіці, або по чомусь іншому, воно так посипеться, що вони навіть здивуються, як це швидко буде відбуватися. Наше завдання – підтримувати, провокувати американців, вказувати на те, що ай-яй-яй, бачите, немає, бачите, що ми говорили, що воно неадекватне. Так що давайте щось робити для того, щоб повернути повагу до Сполучених Штатів Америки. І конкретно до нашого шановного лідера, звичайно, якого звуть Дональд Трамп.
Так, і можна наперед дати Нобелівську премію миру, в принципі. Але поки,
Ні, почекайте, почекайте. Зеленський сказав вже. Спочатку томагавки припинення вогню, потім ми пишемо заявку на премію миру.
ну от бачите, томагавки поки що не хоче давати, але в той же час,
Так що да. Ну так і немає премії, значить, немає премії від нас. Ну все, у нас чесний обмін.
ну от і не зрозуміло, чому ж Трамп не хоче ті томагавки давати, Пентагон начебто ж теж за, але з'явилася інформація від генерала армії Штатів у відставці Джека Кіна, що Штати натомість нам все-таки дають ракети великої дальності, і ми вчимося їх використовувати. То тут незрозуміло взагалі таке рішення. З одного боку, томагавки ні, чи це просто політичне рішення, а не суто питання зброї?
Ну, давайте, 4 тижні тому що ніхто не говорив про томагавки. Це у нас тут, знаєте, що всі так перезбудилися стосовно томагавків. Це ж Трамп обіцяв дати томагавки. Трамп, да? Ми ж його всієї країни за язика не тягнули, не тягнули. А без цього літало все, що потрібно по території Росії, далі дальності, ніж томагавки, літало. Ну так тепер нехай відповідає за свої слова. Тобто він же виглядає не дуже добре. А ми повинні розглядати це все як додатковий бонус до нашої ракетної програми. Я впевнений, що ця розмова сталася виключно через те, що американці бачать прогрес нашої ракетної програми за багатьох напрямках. І, як я говорив, це суто політичне інше питання, тому що чим більше Україна нарощує свою ракетну програму, то виявиться, що і томагавки в Європі не дуже потрібні будуть, тим більше Україна дешевше це зробить. І наступне питання, те, що я говорив і ще раз повторю, що українська ракетна програма стане базовою програмою для країн Європи. І тут виявиться, що американці втрачають важіль тиску на Європу. Виявляється, що кнопочка від томагавків і самі томагавки, в принципі, вже не потрібні. Можете їх собі залишити собі і натискати. Тепер кнопочка буде у Києві. І ракети будуть під контролем Києва. А це зовсім інше питання <laughs> в дійсності. І тому я вважаю, що тут головне питання, яке є. Ну, якщо дадуть ракети, ну, знову таки, ви повинні розуміти, це не від гарного життя американського ВПК. Ну, вони нервують, що Україна має... Це багатьом не подобається, що Україна проявляє суб'єктність і роблять свою зброю. Тому що, щоб ви розуміли, ракети середньої дальності, яка Україна починає робити, не всі країни світу можуть це робити. Це ти десь, ну дай Боже, ти так упевнено 5, 6, ну точно не більше 10. І Україна в цьому рахунку, тому що це прояв високого, високого розвитку. І тому ми повинні не цим займатися. Як у нас виробництво, як у нас фінансується ВПК. От що ми повинні розуміти, як нам залучати європейські, американські інвестиції ВПК, приватних інвесторів, банківської системи. От чим ми повинні займатися, як ми захищаємо ці об'єкти, як засекречуємо об'єкти військово-промислового комплексу, як ставимо в першу чергу там страхування військових ризиків. Ось воно повинно чекати. І єдиний спосіб вибити від Трампа томагавки – це робити свої аналоги томагавків. Тоді все буде добре, дадуть і ще будуть просити постріляти.